Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста. Гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця, разом увійдемо в історію героїв, бо не пожалієм для ворога набоїв. Усміхнуться Карпати, розквітне Донбас, захід та схід поєднує нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця, для нас Україна понад усе. Гвардійська сила свободу несе, без сумніву станемо до бою, до бою. Козацька слава лється луною. Слава Україні, героям слава! Ми поповняєм гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.
Майже рік Україна фактично перебуває у стані війни, спочатку проти Януковича, тепер Путіна та його орди. Як зберегти спокій у таких умовах? Як уберегти себе та свою сім'ю від стресів, істерик і паніки? І чому завжди треба сподіватися на краще, розповідає психолог Ірина Пушкарук. І якщо ви вирішили відгородитися від того, що зараз відбувається, такі кліпи все-таки варто переглядати, аби вірити, аби знати, що Україна переможе, адже ми героїчна нація. Тому порада перша та універсальна – не падати духом і боротися.
Стрес як фізіологічна реакція організму, вона є, ну, вона є нормальна в цих подіях, які були, тобто, бо вона стимулює там захисні сили організму, імунну систему для того, щоб якось справлятися з тим. То то, що ми зараз спостерігаємо в цих умовах, ми вже маємо справу з хронічним стресом, а під час якого, навпаки, захисні сили знижується, організм виснажується і, ну, і в результаті вже не може протистояти тому, що відбувається, тому що дуже, ну, тобто протягом довгого часу, тобто події, які відбуваються, вони, ну, вони не завершуються. Тобто ми, ну, ми, ми ніяк не можемо дійти до логічного завершення. І, по суті, живемо в такому, в такій ситуації невизначеності, яка сама по собі є, ну, такою тяжкою стресогенною ситуацією. І кожен вже з цим справляється теж в міру своїх е, психічних і фізичних можливостей. Тому що навіть, ну, навіть перебуваючи в, в одній ситуації, різні люди по-різному реагують. Ну, тобто в кожного з нас різна стресостійкість, в кожного, ну, опірність організму до таких подій різна. Тобто і кожен включається по-різному. Е, і взагалі реакції, які ми можемо спостерігати, також варіюються від там такої гострої агресії, е, ну, в яку можуть включатися, до глибокого суму, коли вже можемо навіть про депресію говорити. Тобто тут теж такий діапазон різний, і, ну, і по-різному ми реагуємо на такі ситуації. В першу чергу, а, в першу чергу усвідомити свою відповідальність за себе, за своїх, ну, за своїх близьких, тобто почати турбуватися про себе. Ну, пам'ятати, що, що ми несемо відповідальність за нас, так? Турбуватися про своє фізичне здоров'я, про своє психічне здоров'я. Можна виробити, ну, виробити якісь такі режимні моменти, тобто точно, точно маємо їсти а, в той час, коли треба, якось пробувати. Ну, тобто зараз багато хто має проблеми зі сном, але якось старатися все-таки ну, пробувати перед сном розслабитися, можна якісь аромаванни прийняти, для того, щоб організм фізично міг розслабитися, щоб ми все-таки могли спати. Тобто якісь такі речі фізіологічні, ну, треба, в цьому плані треба про себе турбуватися, так? Про розслаблення. Кожен з нас має якісь свої методи розслаблення. Тобто бути чутливим до себе, до свого організму, знайти ті методи, які допомагають найкраще розслабитися, так, і, ну, і використовувати їх. Для того, щоб все-таки через, фізи... ну, через фізичне розслаблення ми могли розслабляти своє, ну, там, психічне перенапруження, тому що тілесне і духовне, пам'ятаємо, що воно дуже тісно зв'язане між собою. Пам'ятати про підтримку, яка необхідна нашим близьким і нам самим, тобто не соромитися, ну, не соромитися просити про підтримку. І, ну, якби, і, ну, бути готовим її давати тим, ну, тим, хто навколо і хто її потребує. Взагалі стрес як фізіологічна реакція, вона, ну, включає захисні механізми. От, і вони можуть проявлятися в трьох випадках. Це може бути в трьох видах. Це може бути боротьба, коли ми активно включаємося в процес, ну, в негативну ситуацію. Може бути втеча, коли ми розуміємо, що в нас немає достатньо фізичних, скажімо, сил, і ми не зможемо справитися, ми втікаємо. От. І є, є ще така, такий третій вид реакції, це є, ну, реакція закам'яніння.
От, що негативно в цій ситуації, що в нас відбувається, тобто, як бачимо, ні активна боротьба поки що ще, ну, не призводить до того, що би ми хотіли, так? А елемент втечі також відпадає, тому що, скажімо, вирватися з цієї ситуації складно. Тобто, і ми зараз, ну, більшість з нас опинилися в такій ситуації закам'яніння. Тобто, ну, не, не знаючи, що можна ще зробити, тобто, і як тут бути. Психічна напруга зростає, тривога зростає, а фактично, ну, виходу, як такого, а, оптимального немає. Тобто старатися тоді вишукувати якісь такі заняття, тобто, щоб цю енергію, ну, яка є, якось себе принаймні починати випускати. Тобто це можуть бути фізичні навантаження, це можуть бути якісь такі заняття, ну, для душі кожен також має з нас свої, тобто, яке приносить задоволення. Тобто вишукувати знову ж таки заняття, щоб хоча б, ну, якимось чином послаблювати ту психічну напругу, яка є, і яка зараз дуже сильно, скажімо, ну, має такий рівень. Страх – це теж як захисна реакція, так, але боятися тут, ну, тобто всі, всі ми розуміємо, що це може статися, тобто до цього треба, ну, бути готовим. Воно страшно, але принаймні, ну, якось усвідомлювати, що так, це реальність, і воно, і воно може статися, тобто воно вже якось легше тоді переживається. Тобто не старатися, не старатися такі речі, ну, переносити в якусь, скажімо, там іншу реальність, тому що воно все-таки в цій реальності, і ми в цьому живемо. Тобто усвідомити, що воно є, воно може бути, тобто вже тоді, ну, дає якісь такі сили і ресурси з тим потім справлятися. От. Прийняти свій страх, ну, також не боятися цих переживань, тому що це є нормальні реакції а, психіки і організму на таку ситуацію. Ну, знову ж таки, в міру своїх е, психічних і фізичних можливостей кожен з нас включається по-різному. Тобто і, і, і знову ж таки рівень переживання по-різному. От, що є, ну, з таких, скажімо, негативних речей, які можуть спостерігатися, це реакція закам'яніння. Тобто, яка б реакція не була, скажімо, на ці, там, то, що я розказую, від агресії до, до того глибокого суму, але коли, коли реакція є і коли її можна проявляти, це вже плюс. Тобто, а бувають такі моменти, коли людина просто якби виключає свої емоційні реакції. Тобто, тут вже, ну, тут це вже викликає настороження, тому що, знову ж таки, психічна напруга, вона ніде не дівається, вона все-таки є. А от коли ми не даємо їй можливості вивільнятися, ми таким самим, ну, ми якби, а, ну, залишаємо її всередині в себе, і тоді можуть, ну, мати наслідки різні, ну, наслідки можуть бути в вигляді різних психосоматичних, тобто набагато краще.
То краще плакати або сміятися, ніж...
Тобто, якщо, ну, пла- плакати, сміятися, тут <laughs> воно має виходити якимось, якимось чином. Тобто не соромитися плакати, не, не соромитися от, говорити з іншими людьми про свої почуття, про свої страхи. Тобто пам'ятати про те, що ми всі переживаємо.
Різні емоційні реакції в цьому процесі, тобто багато говорити, не закриватися в собі. Ну, по тому, що я спостерігаю, тобто навіть коли люди вибирають, скажімо, такі моменти, там не дивитися засоби масової інформації, інформація все рівно до них поступає, тобто, тому що про це багато говорять на вулицях, про це багато говорять на роботі, тобто все рівно вони цю інформацію отримують. Тобто, тому повністю відгородитися від цього, ну, точно не вийде в наших умовах. От, інше питання, що це можна, це можна дозувати. Тобто навіть той, ну, час перегляду, скажімо, телевізора, сидіння в соціальних мережах, тобто можна для себе це дозувати. Таким чином виставляти рамки, щоб, ну, щоб не залипати в, в тих процесах. А з іншої сторони пам'ятати про те, що поряд з активними бойовими діями, які зараз спостерігаємо, так і про які чуємо, іде ще, ну, іде ще інформаційна війна. Про це також треба пам'ятати, інформацію фільтрувати, довіряти, скажімо, таким відомим джерелам. Тобто перевіряти інформацію, ну, щоб знову ж не стати жертвою, скажімо, ну, неперевіреної інформації, тим самим не натягнути на себе ще е, там безліч страхів, яких по суті нема. Йти в напрямку тому, що, ну, надавати підтримку, так, пробувати всілякими можливими методами зберігати от внутрішню рівновагу, тобто наскільки воно може вдаватися, і точно не, ну, не попадати в ці такі панічні в настрої, і, ну, і тим більше самому не поширювати, тому що користі від того, ну, скажімо, ну, підготуватися до цього, в принципі, ну, неможливо, так? От, про усвідомлення, так, прийняти, ну, прийняти, ем, якось так попробувати для себе визначити, які варіанти, скажімо, мене найбільше лякають в цій ситуації, так? І попробувати, ну, хоча б візуально, ну, а що дійсно, якщо це станеться, як я буду себе почувати? Тобто, коли ми усвідомлюємо, е, ну, різноманітність варіантів виходу з цієї ситуації, коли ми вже для себе їх, скажімо так, е, ну, хоча б візуально уявили, воно вже також зменшує напругу, тому що, ну, якби очікування смерті страшніше самої смерті, так? А, тобто, коли ми, е, коли ми візуально е, от зустрінемося з своїми найбільшими страхами, тобто ми вже їх так зможемо якби прощупати, а тоді вже стає трошки легше, ну, бути в цьому очікуванні. Тобто не боятися перед собою визнати свої страхи, це перш за все. Тобто, якщо є можливість з кимось про це поговорити, це є дуже великий плюс. Тобто, якщо, ну, добре було б до фахівців звертатися, тим більше зараз створені і багато кризових центрів, є волонтери серед психологів, психотерапевтів, які надають допомогу в цьому плані. Тобто говорити, ну, знову ж таки, не за, не занурюватися всередину себе, не залишатися сам на сам з цими переживаннями, страхами, а от говорити.
Проговорювати їх. Є в Коломиї створений кризовий центр, він працює що, щочетверга в приміщенні ліцею. Стресогенні чинники, їх є зараз багато, і тобто вони є в різних варіантах, і тобто вони так, ну, сфокусувалися, так, і, і от я кажу, що найбільше, ну, що найбільше в цій ситуації насторожує, то, що воно не, ну, ніяк не може дійти до якогось логічного завершення. І ця невизначеність, вона от найбільше, скажімо так, негативно впливає на психіку, тому що ми не знаємо, що, ну, ми не знаємо, що очікувати. Можна довіритись якимось таким авторитетним джерелам і читати там інформацію, тобто не розпорошуватися по цих різних сайтах, бо так теж можна прочитати там одне, там друге, і воно також забирає час і енергію. Тобто якось вибрати для себе, скажімо, джерела, яким, ну, яким ми довіряємо. Ну і, і вже, ну, якби, скажімо, виключно, виключно бути там. А добре було б в таких умовах знайти для себе, ну, таке безпечне середовище, де добре і комфортно. Це може бути, це може бути вдома якась кімната, так? Це може бути коло друзів. Але точно таке середовище, простір, де, де, де ми почуваємо себе добре. От максимально комфортно, максимально розслаблено і максимально безпечно. Тобто частіше перебувати в цьому середовищі для того, щоб можна було, ну, знову ж таки, про розслаблення, так? Щоб можна було трошки відмежуватися від, ну, від того, що твориться навколо.